Підставою для проведення мітингу біля стін виконкому міськради стала бездіяльність влади у питанні дотримання чесних правил гри серед компаній-надавачів послуг з перевезення пасажирів. Громада вже висувала свої вимоги стосовно перегляду договірних відносин з одним із ключових гравців у цій галузі – одеським підприємством «Північтранс», яке створило кабальні умови для криворізьких автоперевізників. До того ж, воно є платником податків до іншого, ніж наше місто, бюджету. Нонсенс. Чуже підприємство, яке зареєстровано в Одесі, працює на нашій території і забирає всі гроші до себе. Не бачити у цьому пряму зацікавленість осіб, які проводили подібний тендер, просто смішно. Тому в одному з пунктів вимог ініціативної групи Криворізької громади і було усунення від своїх посадових обов'язків начальника транспорту та зв'язку виконкому міськради Олександра Сиротюка, який відзначився своєю бездіяльністю та участю у корупційних схемах. Подібна участь, за словами представників громади, повинна постигнути і першого заступника міського голови Андрія Гальченка, який не зміг виправити ситуацію, а тільки розвів руками, чим повністю розписався у своїй некомпетентності.
В переговорном процессе товарищ Гальченко открыто заявил, что он сделать ничего не может. Товарищ Сиротюк вообще воздержался от каких-либо комментариев, потому что сказать нечего, по большому счету, не самостоятельный человек, команды сверху. Задается вопрос тогда, а нужны ли нам такие руководители?
Так, на мітинг вийшла невелика кількість людей, але у нас є докази того, що багатьох перевізників залякали, і ті не прийшли до стін виконкому. Ми їх розуміємо. Але соціальна напруга у суспільстві зростає, і незабаром вона вибухне. І тоді владі прийдеться відповідати за свої вчинки. Тому наміри наші, як передбачають захист мешканців Криворіжжя, доволі серйозні, і ми будемо йти до кінця.
Очень многие ваши коллеги звонят, извиняются и откровенно говорят, что они просто боятся, они полностью поддерживают, полностью разделяют все то, что мы сегодня пришли требовать, но они просто боятся. Относительно того, кто сегодня присутствует, я с полной ответственностью и с каким-то посылом хотел бы сказать о том, что посылом руководителям городским, что если кому-то из присутствующих будет применена какая-то мера воздействия за участие в этом мероприятии, мы от себя сделаем все возможное и даже больше невозможное, чтобы это остановить. Мы станем все за одного. Чтобы упредить это, я думаю, эта информация оперативно дойдет до наших руководителей. Я думаю, что они поостерегутся от этих действий, потому что все прекрасно понимают, что намерения наши серьезные в отстаивании интересов не только перевозчиков, а и других жителей нашего города. Плюс в определенной степени Кривой Рог с какого-то момента начинает очень, начало очень сильно лихорать. Повсюду массовое недовольство, на предприятиях забастовки, у перевозчиков свои проблемы, у пассажиров свои, у рабочих и практически все слои населения недовольны той политикой, которая проводится и проводилась, в частности, местной властью.
Незабаром проведення конкурсу щодо надання послуг пасажирських перевезень у нашому місті. На що голосно заявляємо, ми проти проведення цього конкурсу. Адже всі ми знаємо, які кабальні умови у ньому прописані та скільки це коштує для автоперевізника. І ми цього не будемо терпіти, а будемо намагатися перенести цю дату на більш пізніший термін. Адже у такому вигляді, у якому конкурсні умови прописані зараз, він не може бути проведений, оскільки не може бути прозорим і як слід не матиме права на життя. Всі ці вимоги і пропозиції ми спробували передати міському голові чи його заступникам. Але об одинадцятій ранку, коли ми спробували зайти у приміщення виконкому міськради, нас не пустили. Ось така вона – демократія і свобода слова.
Еще раз говорю, двери открывайте. Громада міста пришла со своими требованиями.
Далі ми попрямували до головного офісу підприємства «Північтранс», аби висунути свої претензії його господарям. Але не застали жодного з представників одеського монополіста на місці. Проте побачили парк машин «Північтранса», у якому начебто повинні були стояти чотири сотні новеньких машин, які, як колись запевняли господарі «Північтрансу», у будь-який момент готові вийти на маршрут. Напевно, вони мали на увазі ці тридцять старих та розібраних автомобілів, які доживають тут свій автомобільний вік. Доволі брехати, панове! Ми зможемо довести ваш корупційний зв'язок з міською владою, адже на такі умови перевезення міг погодитись тільки глухий і сліпий. Люди втомились від поборів та нехтуванням їхніми правами. Вони мають виходити на маршрут і бути впевненими у тому, що його не обманюють. Наш другий похід до виконкому міськради був більш вдалим, адже нас вже пустили туди. Високих посадовців знову не було на місці, а на пропозицію залишити свої вимоги у канцелярії ми відмовились, оскільки ми хочемо нарешті мати прямий діалог з владою, аби вона почула нас і не відмахувалась від суспільства простими відговорами. Прийшов час рішучих дій, і ми готові кинути свої сили і знання в ім'я добра і справедливості.